Міжнародний день Дністра відзначається щорічно в другу суботу липня. Таким чином, всім мешканцям басейну другої за величиною ріки в Україні нагадують про природну цінність водної артерії, про те, що необхідно турбуватися та бути відповідальним за природне багатство Дністра. Вже вдруге на Хотинщині організовують екологічний фестиваль «ОТАКЮШКА». Це не лише свято рибалок, а й привернення уваги громадськості до проблем довкілля.
Громада Хотинщини гуртом готувалася до свята. На околиці села Атаки понад Дністром виросло фестивальне містечко. Тут і мистецька галявина, і дитяча, і виставка голубів «Птахи миру», і ігрові майданчики. Кожен відвідувач міг насолодитися відпочинком на лоні природи і посмакувати традиційними стравами, серед яких коронною була юшка. Кулінарні змагання розпочалися вже зранку.
Юшка є рибацька, юшка, юшка є класична. Ну, я дотримуюся трохи класичного.
У юшку треба влажувати свою душу. Якщо душу не вложив, юшка не, не буде такою юшкою.
Гостей фестивалю зустрічав Тірас, така древня назва річки Дністер, з русалками. На сцені просто неба виступали мистецькі аматорські колективи Хотинщини.
Цей захід проводиться другий раз. Ми його започаткували в минулому році. І вже, як бачите, він набув популярності серед населення Хотинщини, і не тільки Хотинщини, а й прилеглих областей. Ми збираємо людей, які люблять це життя, які закохані в природу нашого краю. Отака наша мета.
Жителі Хотинщини продемонстрували, що вміють і гостинно гостей зустрічати, і співати, і танцювати, і смачну юшку приготувати, і не байдужі до навколишньої природи.
Це наше свято дає нам можливість привернути увагу до природи, до навколишнього середовища і його захищати.
Для дітей дуже багато цікавого, діти задоволення масу отримали, додому йти не хочуть. Юшка теж не перевершена.
Такі дійства – це є як великий плюс для того, щоб об'єднати людей.
Фестиваль «Красота».
Настрій людей хороший, люди відчули себе якось по-земному, по-щасливому.
Журі було важко визначити, яка юшка найсмачніша. Перше місце розділили одразу троє учасників конкурсу. Серед них і працівники Національного природного парку «Подільські Товтри», що на Хмельниччині.
У нас дуже чудовий колектив, всі приймали участь, і це було з душою зроблено для, для всього народу, який зібрався тут.
Свято вдалося на славу. Проте, якщо відійти трохи далі від місця проведення фестивалю, береговою смугою Дністра можна побачити не дуже привабливу картину. Ось таке залишають відпочивальники, не обтяжуючи себе вивозом відходів. Тож і працівникам парку Хотинський, які постійно проводять акції з прибирання сміття, і екологам вистачить роботи до кінця сезону, якщо усі не будуть дотримуватись правил поведінки на природі. Галина Комерзан, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».